Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Все, як завжди, починаємо з особистого життя, дивимось на один день. Тож, що у вас буде завтра? Так, починаємо в особистому житті, що буде завтра. Угу. Так, о, тут приємна ситуація. Дивіться, те, що ви цінуєте для себе більш за все останнім часом. Людина в різні життєві ситуації свої, вона, для неї цінності можуть бути трошки відрізнятись останнім часом. Те, що вам от воно, ну, як знаєте, ви на це, скажімо, от багато зусиль витрачаєте. І ситуація якась така доволі складна, вам хотілося б її вже завершити, воно так і буде. Ви вже підходите от до майже крапку там треба поставити. І ви в цій ситуації виходите до дуже-дуже гарних результатів. Це, знаєте, як поєднання по інтересах, по спільних поглядах. Тобто буде закрита ситуація, яка вас трошки, може, і лякала, чи складно вам давалась. І ви як ще більшу цінність або для себе побачите, або ви для когось будете мати більшу цінність. Далі дивимось. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Давайте дивитись. Але ж гарно. Взагалі-то тут і про даруночок для когось, і про стабілізацію стосунків. Тобто, знаєте, коли міцнішають стосунки, і про початок якогось руху, коли люди вирішують щось, спільно вирішують, приймають рішення і починають в цьому напрямку пересуватись, робити конкретні дії, конкретні кроки і наближатись до цього. Для когось це буде про дитину, для когось це буде як нова спільна справа, саме спільна справа. Далі дивимось. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки. Угу.
Щось він тут дуже-дуже такий засмучений. Воно все буде врешті, все буде гарно і буде, ну, знаєте, і щасливе спілкування, і поєднання заради того, щоб щось відсвяткувати. Але через складнощі, через хвилювання і, знаєте, коли людина певні страхи переживає. Для когось, але це в меншому відсотку. Це чиясь ситуація, і ви вже знаєте про цю ситуацію. Так, ви вже знаєте. Так, є вже у вас така інформація, карти вам просто як підтверджують це. Є тут для когось тема трикутника. І винуватець в цій темі саме чоловік. Щоб жінки, от знаєте, це його бажання, це його цікавість, його маніпуляція в цій ситуації. Це не той випадок, коли ви чогось свого часу не зробили, і ну, так воно, ну, ви якось себе так вели певний час, і людина вже, ну, його фізіологія потребувала певних стосунків, і він їх знайшов десь там на стороні. Ні, в цьому випадку воно не так виглядає, а це, як, знаєте, от, ну, так, це коли він бачить завжди для себе таку можливість, ну, десь з кимсь знайти спілкування. Давайте далі дивитись, але нагадую, ви ж дивитесь не особистий розклад, а це загальний розклад. Це може бути чия завгодно інформація. Не тягніть на себе все, що чуєте. І тут людина вже знає, що таке коїться з її чоловіком, з її коханим. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Що буде робити завтра? Угу. Тут пропозиції, тут розмови, тут спілкування, тут просто, от знаєте, як, а що, якщо ми отаке зробимо, а що, якщо ми там туди сходимо? Тут, в принципі, отут непогана ситуація. Тут показана тема Що їй подобається цей чоловік, що він для неї важливий в її житті. Він, знаєте, отут він показаний королем жезлів, тут він показаний імператором. Тобто це або вже ваш чоловік, а ви дружина, або у вас є просто всі можливості стати дружиною цьому чоловікові. Ну, то, звісно, якщо є таке бажання. Бо тут ви його виділяєте для себе серед усіх інших. Він є людиною, яка вас цікавить, яка просто, от, ну, знаєте, як я хочу його вивчати, я хочу його спостерігати, я хочу, ну, думаєте про людину. Може бути для когось так ще, що це людина, ну, він жонатий. Може бути і така тема. Зараз. Ні, більш за все, все ж таки, тут для тих людей, в яких є відсоток з трикутничком, але, знаєте, більш за все для людей, в яких, ну, просто ви сім'я, у вас там все нормально, або ви будете сім'єю. І цей день він як розкриватиме вам ще більше цього чоловіка. От дійсно вам якось хочеться його спостерігати. Вам не хочеться навіть тут дуже активних дій, тут не про таке, а тут про розмови між вами. І коли, розмовляючи з людиною, жінка дуже так, знаєте, ну, не просто там порозмовляла і забула, а вона потім ще ці розмови якось там в голові крутить і роздивляється ще більше для себе цього чоловіка. От як спостереження таке. Робота. Що вам важливо знати у вашій роботі? Можливості, тут самі можливості просто от одна за одною будуть до вас надходити. І не всі вони легкими будуть. Дещо ви будете розуміти, що ви на себе якийсь як тягар берете, що це буде складно вам робити. Але бажання бути конкурентоспроможною людиною, воно тут головне в цей день. І Так, ви тут будете витримувати конкуренцію, просто особливо, якщо це буде стосуватись якоїсь інформації для вас. Так. Ну, якщо вам треба от давати комусь інформацію, розкривати якусь інформацію, шукати якусь інформацію, то тут саме, от, і може ви працюєте з документами. Ну, така ситуація. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Що важливо прийняти? Так, ну дивіться, тут як бажання в чимсь розібратись, хоча тут дещо, і, так, знаєте, і страхи певні тут виходять на перший план. І для когось з вас ви будете думати про певні маніпуляції, а вони тут будуть? Зараз. Тут не стільки маніпуляції будуть, скільки вам не все буде зрозуміло. Ну, і через те, що ви не будете розуміти, ви будете думати, що десь там хтось вас обманює. Тут не, тут, знаєте, в якийсь момент ви будете думати, що ви втрачаєте контроль над ситуацією, бо ви не всю її відчуваєте, не всю розумієте. Але поступово вам буде більш зрозуміло. Вам, ну, це, знаєте, як, наприклад, початок чогось, і ви ще нічого не розумієте. Але ну, якось як ви долаєте той шлях, ви набуваєте от якоїсь там свідомості, ви розумієте більш, ви як навичок якихось там набуваєте, і вам вже більше і більше буде зрозуміло. Тобто все ж таки приймайте ситуацію, як є, бо вона буде вам як навчати вас, як розкривати вам як трошки інакший світ. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте подивимось. Від чого вам краще за все відмовитись?
Дивіться, там, де ви себе зупиняєте, особливо, якщо це стосується от сім'ї, початку сімейного там якогось спілкування, якщо це стосується планування, ну, з кимсь там входити в сім'ю, відкидайте страхи. У вас тут таке, ну, попереду у вас, ну, знаєте, от ваше життя як розквітне. Просто от можливість бути серед людей, які вам, ну, такі дорогі, такі рідні. А страхи вас туди не пускають. Від страхів просто відмовляйтесь. Ви як блокуєте своє щастя, свою можливість бути щасливою людиною. Не треба боятись. Давайте ж, чого ж не уникнути, давайте це роздивлятись. Чого вам не уникнути? Угу. Ну да. Ну, а як же ж без заздрощів, без ревнощів? Дивіться, ваше життя, воно змінюється у бік кохання, у бік щастя, у бік нової можливості бути щасливою людиною. Але ж життя ж воно таке, завжди знайдеться той, та, да, ну, людина, давайте так казати, яка буде заздрити, яка буде відмовляти вас, казати, та ну, хіба воно тобі треба, ти що не пам'ятаєш, як у тебе минулого разу було? Одразу на такі питаннячка кажіть, а чого в мене цього разу буде саме так само? І самі собі задавайте питання, а минулий раз була інша людина, наприклад. І людина була вам для досвіду, для ваших змін якихось, чого ж буде повторення з іншою людиною, чого буде так само. Бо тут буде від когось у вас таке питання. Людина, яка буде намагатись маніпулювати вами, щоб не дати вам розвиток. У вас тут незворотні зміни саме по особистому життю. Просто незворотні. Не уникнути їх. У нас і питання таке, і колесо фортуни, воно взагалі каже про незворотні зміни. Це доля так каже вам, доля так вирішила. Да. Зараз. Угу.
Угу. Зараз я додивлюсь трошечки. Тут нема довгого очікування, тут вже для когось з вас ситуація, коли ваше життя повинно збалансуватись. І збалансуватись воно повинно от саме в парі з кимсь. Коли, знаєте, не буде такого, що ви ну, як нав'язуєтесь комусь, або вам хтось нав'язується, ви притягуєтесь, бо тягне один до одного. Бо саме з цією людиною вам так добре, вам так тепло, так приємно. Це, ну, дивіться, як притискається до такого великого тигру. Ані страху, ані небезпеки ніякої. Це просто, от, як знаєте, буде людина, яку ви підкорите, або людина, яка вас підкорить. І це не буде через силу. Це буде так, що от це ж моя людина, це ж моя рідна людина, це ж така людина, яку я чекав або чекала. Тож цього не уникнути. Я не кажу, що це обов'язково буде саме в цей день. Карти працюють з кожним і з кожною з вас по-своєму. Ми питаємо про один день, вони з нас там трошки глузують, звісно, бо для них поняття часу це таке дуже умовне. Це ж ми звикли, що у нас там часи, години, хвилини, секунди, дні, місяці, роки, а у них там трошки все по-інакшому. Але якщо показують такі дії, значить, і на питання, чого не уникнути, значить, для когось з вас це вже в просторі існує. Це просто, от, знаєте, як дайте час цьому відтворитись в житті. Порада від вищих сил для вас на завтра. Так, ну страхи закривайте, просто закривайте. І у когось тут обов'язково, просто обов'язково до виконання. Вам треба виспатись, вам треба відлежатись, вам треба набратись сил. І в цьому буде ваша перемога. Ви тоді подолаєте все, що завгодно. Вам просто треба встановити сили. І кому там будуть снитись сни, Звертайте на них увагу, бо якщо ви їх для себе пропрацюєте, там якісь страхи ваші, якісь там недовіру до когось, якщо ви все це пропрацюєте, бо там підказки будуть 100% для вас. Знов ж таки, ви отримаєте свою власну перемогу. Тобто та інформація, яка надходитиме до вас, особливо вночі, особливо коли ви спите, можете і вдень лягти спати, і щось насниться, і це буде для вас важливе. То тут я б навіть сказала, що вам би краще б за все записати той сон, от якомога до дрібниць. От як згадаєте, так і запишіть. Бо вам потім цікаво буде його перечитувати, згадуючи ті події, які він вам принесе, той сон, які підказочки він вам надаватиме. Ось така порада від вищих сил. Тож всім вам дякую за перегляд, за проведений з вами час, за ваш зворотній зв'язок до мене, за ваші підписки, вподобайки, за ваші коментарі. Я вам дуже дякую. І я вам дуже бажаю, хай день для вас пройде як максимально приємно, хай він щастя вам принесе, радість, хай буде поряд з вами та людина, яка вас робить щасливою або щасливим. І будьте в безпеці разом з вашою родиною. Будьте здорові обов'язково. Побачимось, всім пока.